Всім привіт! З вами Iren Video. І зараз п'ята година ранку, і я вирушаю в маленьку подорож, тому чекайте, сьогодні я проведу з вами день. Що було з моїм голосом, тільки що я не знаю. Я вже дуже поспішаю, тому біжу, біжу. Ми вже в автобусі. шість тридцять. Пора поїсти.
같은 온도에 있어. 푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까? 바다 가고 싶을 때, 내가 보고 싶을 때, 또 네가 많이 아플 때 이 노래를 들어줘. 절대 추운 날은 없을 거야. Cause I'll be with you oh. 오늘
Всім привіт! Ми вже приїхали, і зараз у нас іде дощ, я зав'язую шнурівки, і ми починаємо заходити в торговий центр.
Я так не люблю ці двері, блін. Я ненавижу такі двері.
Зараз я вам покажу речі, які були в магазині, які мені сподобались, які я міряла, і вже в наступному відео буде розпаковка цих речей.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I sell them my devotion and show 'em my thoughts. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better warn my soul.
I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you cut me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come.
Ми вже скупилися і йдемо в автобус. Ми йдемо зараз в великий супермаркет, чи як він там називається, Lidl. Зараз я вам теж вам багато чого підзніму. І я вам дуже-дуже багато не знімала, я це вставила перед цим або до цього, я не знаю. Так що подивитесь у влозі. Розпаковка цих всіх подаруночків, ой, яких подаруночків? Розпаковка всіх цих покупок буде на моєму каналі. На цьому все. Мій VLOG підійшов до кінця. Якщо він вам сподобався, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте покласти дзвоник.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을.